Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Програма «Новин ФАКТИ». Про головні події країни та області за мить. Скоротити податки з двадцяти двох відсотків до дев'яти. Капітальне реформування податкової системи анонсував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Серед нововведень планують впровадити податок на розкіш, зменшити стягування соціального внеску зарплатні та відміна податкової міліції. Які ще зміни чекають українців? Дивіться далі.
Риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хліб.
Кабінет міністрів збирається скоротити кількість податків в Україні до дев'яти.
Ми вважаємо діяльність.
З тих, що залишаться, два базових підуть в місцеві бюджети.
Це те, що ви бачите в податковій системі України.
Зокрема, збір на нерухомість та єдиний податок.
Тепер місцеві ради самостійно будуть приймати свої бюджети, не дивлячись і не чекаючи рішення центрального уряду. Податки, які збирались до державного бюджету, частина з них тепер буде залишатися у місцевому бюджеті. Платежі, а точніше двадцять два класичних податки.
Замість кількох служб наглядачів за сплатою податків – єдина громадянська служба фінансових розслідувань.
І ми вважаємо, що цей збір повинен бути скасований.
Нині перевіряє підприємців фіскальна служба, податкова міліція, залучаються і департаменти по боротьбі з економічними злочинами в М В С та С Б У.
Мито харчування на і збір це зарплата. Законодавство. Таким чином, ми пропонуємо ліквідувати функції у цих трьох органів, створити єдину цивільну службу і накінець-то поставити крапку в мзді і хабарництві з боку правоохоронних органів по відношенню до суб'єктів підприємницької діяльності.
Кабмін пропонує втричі скоротити єдиний соцвнесок. Розглядають два варіанти реформи цього збору. Урядовці пропонують встановити фіксовану оплату – сорок один відсоток від мінімальної зарплатні, а все, що вище за неї, обкладати п'ятнадцятивідсотковим податком. Альтернативний варіант реформи – тридцять сім відсотків з мінімальної заробітної плати, а все, що вище мінімалки, підлягає дев'ятнадцятивідсотковому збору. Прийняття податкових реформ в Кабміні очікують вже у вересні.
Генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен прибув до України. Цей візит відбувся напередодні саміту НАТО, який проходитиме четвертого та п'ятого вересня в Уельсі, Великобританія. У рамках саміту заплановано засідання комісії Україна-НАТО на рівні голів держав і урядів. Передбачається, що Расмуссен зустрінеться з керівництвом України і будуть обговорювати важливі державні питання. Генсеку НАТО також розкажуть про нагальні проблеми України і викладуть бачення подальшої співпраці з організацією Північноатлантичного договору.
Зранку в Києві горіло наметове містечко. Нині на Хрещатику не залишилося жодного намету і немає активістів. Тут працює близько п'ятдесяти представників комунальних служб Києва, а також грейдери, екскаватори і збиральна техніка, за допомогою якої прибирають обвуглені намети. Робота з очищення Хрещатика проходить дуже швидко. Прибирання може закінчитися протягом години. Однак навряд чи це все заспокоїть активістів. На даний момент багато активістів зосередилися в периметрі Майдану, де знаходилося наметове містечко. Цитата: «Ми готові до штурму і готові гідно відповісти силовикам, які захочуть сюди сунуться», розповів один з активістів. За його словами, у мешканців Майдану є зброя, коктейлі Молотова і ножі, і вони розраховують на підтримку киян. Жителі столиці в районі Майдану дійсно багато, але явної підтримки активістам ніхто не надає. Всі втомились від безладу та сміття. А в Коломийській сотні кажуть, що не дозволять ніяким комунальникам розбирати барикаду на вулиці Інститутській. Тут є речові докази з лютневих подій – гільзи і кулі. Поки їх не візьмуть на експертизу і не почнуть розслідування, ми не дозволимо розбирати барикаду навіть ціною своєї крові. Сюди вже три рази приходили нібито експерти, але потім всі речдоки пропадали, сказав один з сотників. За даними деяких ЗМІ в Ес Бе У повідомили, що незабаром активна зачистка Майдану відновиться і триватиме близько трьох годин. Цитата. «Мінімальне завдання – очистити проїжджу частину. В ідеалі хотілося б очистити Майдан від наметів та активістів повністю», розповіли в Ес Бе У. Зараз ситуація в столиці залишається напруженою. Секретар ер ен бе о Андрій Парубій повідомив на своїй сторінці Фейсбук, що подав у відставку. Цитата. «Під час війни коментувати відставку вважаю неприйнятним. Продовжую допомагати фронту, у першу чергу добровольчим батальйонам. Разом переможемо російського агресора. Слава Україні!» – написав Парубій. Прес-секретар голови держави повідомив, що Петро Порошенко подякував Парубію за роботу і повідомив, що той залишиться в команді президента, яку б посаду він не займав. Раніше в ЗМІ з'явилася інформація, що Андрій Парубій написав заяву ще близько двох тижнів тому. Таке рішення було прийнято після того, як секретар ер ен бе о запропонували заявити про черговий етап перемир'я в проведенні антитерористичної операції на Донбасі. Продовжуємо наш випуск. Одеські прикордонники підсилюють контроль за атмосферою на кордоні з Придністров'ям. Для цього вони розмістили додаткові блокпости, а також встановили спеціальні засоби, що допомагають перешкоджати незаконному вторгненню на територію нашої держави. Комітет державної безпеки сусідньої республіки дані дії охарактеризував як підготовку до військової агресії з боку України. Прикордонники називають такі заяви провокацією.
Черговий комплект малопомітних перешкод встановлюють службовці Котовського прикордонного загону на кордоні з Придністров'ям.
Може гусеничну техніку наматується на катки і теж блокує її. От, е, значить, її е, комплект один розкладається шириною, довжиною на десять метрів, шириною на п'ять метрів. От, тобто, виходить, п'ятдесят квадратних метрів ми перекриваємо.
Також прикордонники встановили спеціальну сітку і вирили просіку для рова. Зараз над цим працює вісімнадцять мобільних груп. Роблять це для недопущення на територію України контрабандистів, які незаконно перевозять зброю та наркотики. Але сусіди з Придністров'я вже охрестили ці дії підготовкою до нападу на них.
Важко сказати, для чого це робиться. По крайній мірі, ми на них нападати не збираємося. І все, що ви сьогодні побачили і бачите зараз, спрямовано в першу чергу на те, щоб не допустити проникнення на територію України, в тому числі і військових формувань з Придністров'я.
Подібні заяви розвідки Придністров'я вже спричинили певну паніку серед тамтешнього населення. На автомобільному пункті пропуску Платонове бажаючих приїхати до України значно менше, ніж зазвичай.
Пункти пропуску всі наші працюють в штатному режимі. двадцять три пункти пропуску на Придністровському сегменті, з них два залізничних і один пункт контролю, і е, решта автомобільні. Значить, ніяких проблем для громадян, які їдуть з нормальними намірами до нашої країни.
Для того, щоб виявити тих, хто пересікає державний кордон із іншими намірами, прикордонники встановили додаткові пункти пропуску. Про всяк випадок.
Враховуючи обстановку, яка е, склалась на даний час в цілому в країні і на сході, в першу чергу, нашої держави, то ми повинні бути в готовності до любого її розвитку, до любого її ускладнення.
Прикордонники можуть контролювати ситуацію в зоні своєї відповідальності також із повітря. Нещодавно до них на службу поставили ось такий пристрій, що дозволяє бачити незаконні переміщення у важкодоступних місцях. Встановлена на ньому камера фіксує всі пересування.
Даний пристрій дозволяє підійматися на висоту до трьохсот метрів і дозволяє проводити контроль на відстань до п'ятисот-шестисот метрів.
Прикордонники впевнені, що за рахунок всіх цих дій їм вдасться контролювати ситуацію і забезпечити недоторканність території України з боку будь-яких нападників. Андрій Циганко, Євген Мислівцев. Факти.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» повністю укомплектований військовослужбовцями служби за контрактом. Про це заявив капітан другого рангу Володимир Новохацький. Більше того, за його словами, із появленням Сагайдачного в Одесі бойова підготовка флагману стала більш інтенсивною.
Гетьман Сагайдачний вкотре доводить, що боронити Україну є кому. Фрегат укомплектований та знаходиться в повній бойовій готовності.
Военнослужащие по контракту являются основным костяком нашего экипажа и выполняют основную работу по всему кораблю, начиная с элементарной приборки, заканчивая управлением сложнейшими системами вооружения и техники, которая находится у нас на корабле. Боевая подготовка нашего корабля с нахожд-, с появлением нас в Одессе э, значительно с- стала более интенсивной. Если э, раньше мы, стоя в Севастополе, выходили в море приблизительно один-два раза в квартал, то на данный момент выход в море э, составляет три-четыре раза в месяц.
Службовці, які вирішили пов'язати свою долю з флагманом українського флоту, родом із різних областей та різних міст. Тут є хлопці із Харкова, Дніпропетровська, Одеси та Херсону, Івано-Франківська та, звичайно ж, із Криму. Ось, наприклад, цей молодик народився у Сімферополі. Кирилу всього дев'ятнадцять років, але він каже, що ніколи навіть не допускав думки про зраду своєму народові.
Выбрал именно флот, потому что с самого детства э, во мне воспитывали именно все флотские традиции, так как отец служил на флоте, на Северном, э, дед мой был военным, который также воспитывал мне военно-патриотический дух.
Гетьман Сагайдачний має під своїм керуванням два вертольоти. Специфіка одного з них – пошук підводних човнів, другого ж – огляд району рятування людей за бортом.
Я вже шостий рік служу. Почав я з матроса, з електриком був в бойовій частині п'ять, потім отримав звання старшого матроса, старшого електрика, командира відділення автоматики та телемеханіки, наступна посада. І в даний момент я знаходжусь на посаді старшини команди обслуговування вертолітного обладнання.
Матроси отримують заробітну плату від трьох тисяч двохсот гривень до чотирьох тисяч, в залежності від посади. Також вони обов'язково забезпечуються чотирьохразовим харчуванням та формою одягу. Наразі ведуться переговори із місцевою владою з приводу проживання. Анна Гринів, Віталій Безсмертний. Факти.
Обсяг вантажу переробки в морських портах континентальної частини України склав понад сімдесят вісім мільйонів тонн. Це майже на вісім відсотків вище рівня минулого року. Про це повідомляють в адміністрації морських портів України. Дві третини вантажу переробили приватні портові оператори, решта – державні. В адміністрації морських портів України також зазначають, що переробка експортних вантажів склала понад п'ятдесят сім мільйонів тонн. У порівнянні із минулим роком цей показник зріс на сімнадцять відсотків. Щодо імпорту, то цьогорічний його обсяг трохи зменшився і нині складає трохи більше восьми мільйонів тонн. Міліція затримала одесита з пристрастю до золота. Співробітники патрульної служби міліції по гарячих слідах затримали громадянина, підозрюваного у скоєнні крадіжки відносно п'ятдесятишестирічної мешканки Суворівського району міста Одеси.
На спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що на проспекті Добровольського пограбували жінку. Зловмисник зірвав з шиї потерпілої дорогий виріб золота, коли та у вечірній час проходила між будинками.
Сотрудники полка патрульной службы милиции города Одессы по горячим следам задержали гражданина тысяча девятьсот восемьдесят шестого года рождения, который завладел имуществом одесситки, а именно сорвал с ее шеи золотую цепочку с крестиком. Сумма ущерба составила восемь тысяч гривен.
На місце події негайно прибув міліцейський автопатруль. Жінка запам'ятала прикмети кривдника і чітко описала їх правоохоронцям. Вже через десять хвилин міліціонери затримали в парадній житлового будинку громадянина, на якого вказала потерпіла. Щоб позбутися від речових доказів, чоловік встиг викинути ланцюжок з хрестиком у шахту ліфта. Однак опиратися не став і в скоєному діянні зізнався.
Шел по аллее на поселке Котовского. Ко мне навстречу идет женщина. Я с ней поравнялся, дернул у нее цепочку, убежал, убежал, э, скрылся. За мной начали гнаться милиция. Я забежал в дом, сел в лифт, цепочку выкинул в шахту лифта, и меня милиция задержала.
Затриманого доставили до Суворівського районного відділу міліції, де встановили його особу. двадцятивосьмирічний чоловік, раніше судимий за грабежі, вирішив покращити своє матеріальне становище шляхом вже знайомого йому діла. Побачивши самотню жінку на вулиці, він, не роздумуючи, виконав свій задум. Однак своєчасне звернення жертви до міліції знову призведе одесита на лаву підсудних. В даний час за даним фактом слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Санкція зазначеної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Триває досудове розслідування.
Одесити вимагають повернути їхні банківські вклади. Близько двадцяти городян-вкладників Сіті Комерцбанку провели акцію протесту під стінами Національного банку України в Одеській області. Протягом півроку люди не можуть отримати свої гроші. Чому? Чіткої відповіді вкладники досі не отримали.
Біля обласного Нацбанку України з самого ранку людно. Там зібралися два десятки одеситів. В руках вони тримали плакати з вимогами «Поверніть наші гроші». Справа у тому, що всі вони є вкладниками Сіті Комерцбанка, в якому перестали видавати вклади ще з лютого місяця. І цю акцію протесту люди проводять, за їх словами, від повної безвиході.
Проценты я не могу получить даже копеечные, ни, ни рубля, ни два, ни три, ни пять.
Э, Банк мертвый, не проводятся никакие абсолютно операции, э, не проводится м, открытие новых депозитных счетов, не проводится оплата коммунальных услуг.
Вкладники не сиділи, склавши руки. Вони зверталися з листами і в УБЕЗ, і в прокуратуру, і в адміністрацію президента. Поки що без відповіді. Як вважають пікетники, Нацбанк – єдина структура, яка здатна вплинути на недобросовісних банкірів. Саме тому присутніми була складена петиція з вимогами, серед яких визнати Сіті Комерцбанк проблемним банком.
Другие банки, в которых проблемы начались позже нашего, это Финростбанк, это Еврогазбанк, э, в них уже введена временная администрация, и люди рано или поздно получат вообще назад свои деньги.
Буквально через десять хвилин після початку акції до пікетувальників вийшов представник Нацбанку в Одеській області. Втім, спілкування могло закінчитися, так і не розпочавшись, оскільки його дуже збентежила присутність телекамери.
Вы мешаете мне общаться с людьми.
Ну так я с народом стою и общаюсь.
Як з'ясувалося, Одеське управління ен бе у в цій ситуації абсолютно безсило. За словами його представника, все, що може місцеве відділення, це інформувати про цю проблему головний офіс Нацбанку, що знаходиться в Києві.
Так обратитесь с заявлением в Киев.
Вы нам предлагаете поехать в Киев?
Я вам не предлагаю ничего. Вы меня в чем-то упрекаете или еще?
Нет, я не вас упрекаю. Я
Или вы хотите, чтобы я прокомментировал ситуацию так, как теми словами, что вам нравится?
Вопрос как вы можете помочь нам конкретно здесь?
Нет, еще раз говорю. е-
Вы же представитель тех, кто находится в Киеве, правильно?
Да, и мы, осуществ...
Вы
мы осуществляем, да, работу в рамках своих функций и на территории, на которой мы находимся.
Помочь, скажите, конкретно?
Мы с нашей стороны, еще раз говорю, всю абсолютную информацию обо всех вкладчиках мы доводим до центрального аппарата.
Після розмови з представником Нацбанку в Одеській області вкладники вирушили до єдиного залишеного відкритим в Одесі відділення Сіті Комерцбанка, керівник якого вийшов на переговори. Люди знову задавали питання, де гроші, ну а банкіру знову заважала телевізійна камера.
Ну, конкретные даты, да, то есть я не могу вам сказать, что это будет, допустим, там двадцатое августа. Ну вот, смотрите, опять, да, ну мы начинаем опять по кругу. Уберите, пожалуйста, камеру, я не хочу...
Разговариваете, очень много объясняете.
Ну так а для чего тогда, если я много объясняю, если мы
хотим забрать свои Вот я вам задала конкретный вопрос.
Розгнівані вкладники кинулися всередину приміщення банку і навіть охоронець їм не зміг завадити. Розмова перейшла на підвищені тони.
Что, хотите, чтобы мы милицию вызвали?
Это я сейчас вызову. Вызывайте, мошенники, понимаете, мошенники. Мы отсюда не уйдем, пока вы не вернете наши деньги. Мы объявим здесь голодовку и будем здесь сидеть. Если это плохо, туго доходит. Мне эти бабки достались кровным трудом.
Єдиного результату, якого вкладникам вдалося домогтися, це обіцянка, що на всі питання їм зможе відповісти голова правління банку боржника. Переговори з ним повинні відбутися наступного дня в телефонному режимі. Як то кажуть, приходьте завтра. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. Факти.
Соціальні виплати громадянам, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, виплачуються вчасно і в повному обсязі. Ніяких скорочень розмірів виплат немає. Про це повідомила представник Департаменту соціального захисту населення Яніна Бубелич. Вона зазначила, що останнім часом досить актуальним стало питання встановлення статусу чорнобильця. За півроку Одеською обласною комісією було розглянуто сто тридцять дві справи про отримання посвідчень постраждалих від ЧАЕС. Куди звертатись у разі потреби, які документи необхідно підготувати, відповіді на ці та інші питання з'ясовували наші кореспонденти.
В Одеській області проживає сім тисяч вісімсот п'ятдесят два чорнобильця. До цієї категорії громадян відносяться учасники ліквідації наслідків аварії та потерпілі від Чорнобильської катастрофи. Вони вже мають статус чорнобильця, але з різних обставин їм доводиться поновлювати свої посвідчення. Основні причини звернень громадян – видачі дублікатів, переведення з другої чи третьої категорії на першу, Встановлення статусу дітям. Серед тих, хто вперше звернувся, удівці громадян, які померли від наслідків аварії. Крім того, чимало ліквідаторів або потерпілих встановлюють статус у зв'язку із виходом на пенсію, адже у чорнобильців є певні пільги. Аби встановити статус, необхідно звернутись до райадміністрації та адміністрації міст обласного підпорядкування.
Ну и люди к нам приходят непосредственно. Конечно, человеку мы ни в коем случае отказать не можем. Но есть такая вот э, маленький нюанс, что копии, которые они предоставляют нам, должны быть надлежащим образом заверены. И это входит в функции все-таки районных государственных администраций. Поэтому большая просьба, чтобы люди все-таки, и это им удобнее, чем человеку приехать с города Измаила непосредственно в Одессу, либо он на месте оформ- оформит весь пакет документов, сдаст его в администрацию, э, те э, нам передадут.
Пакет документів, який слід надати, включає заяву, копію паспорта, оригінал документу, що підтверджує відношення громадянина до відповідної категорії постраждалих. Останній для різних категорій відрізняється. Так, для ліквідаторів це оригінали посвідчень про відрядження в зону відчуження або довідка про підвищену оплату праці та військовий квиток. Для постраждалих першої категорії – оригінал попереднього посвідчення і копія експертного висновку. Для інших категорій – інші документи. Будь-яку інформацію щодо встановлення статусу чорнобильців можна отримати в райвідділах соцзахисту за місцем проживання. Ольга Павлушкіна, Євген Мисливцев. Факти.
На цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю міцного здоров'я і гарного настрою. У студії була Валентина Старовойт. До побачення.